Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами зібралися на 53-те позачергове засідання Авангардівської селищної ради 8-го скликання. У нас сьогодні 1 квітня 2025 року, 11:00. Присутні на засіданні Авангардівський селищний голова Хрустовський Сергій Григорович, 19 депутатів ради, це Балановський, Гудєй, Добров, Жуковська, Зазуляк, Звягін, Іванов, Климчук, Кондратюк, Марінов, Мислива, Мінаков, Мокан, Перебийносюк, Пірожок, Попович, Сирітка, Солотинська і Щур. Також відсутні депутати у кількості 6 осіб. Це Берник, Богданова, Гіганова, Мачок, Перун і Шевченко. Також запрошені для участі у засіданні старости старостинських округів Авангардівської селищної ради. Це Козачок Вадим Петрович, Бубнов Микола Анатолійович, Берник Олег Ігорович. Михайліченко Тетяна Анатоліївна, начальник відділу фінансового відділу Авангардівської селищної ради, Пирожок Анна Анатоліївна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Авангардівської селищної ради, та Вердиш Олександр, спеціаліст селищної ради. Відповідно до частини 11, частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, засідання є повноважним. Головуючий пленарного засідання Хрустовський Сергій Григорович, селищний голова. Також нагадую депутатам, голосуємо за прийняте рішення підняттям руки.
Дякую, Валентина Василівна. Розпочинаємо нашу роботу. Дякую кожному депутату, який сьогодні знайшов можливість, тому що питання термінове і, відповідно, ми за необхідності зібрали нашу позачергову сесію. Шановні присутні, шановні наші депутати, всім роздано порядок денний позачергового пленарного засідання Авангардівської селищної ради. Будь ласка, є зауваження, пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає. Голосуємо тоді. Хто за? Хто проти? Утримався?
Дякую, шановні депутати. Ми затвердили наш порядок денний позачергового засідання Авангардівської селищної ради. Починаємо працювати. У нас сьогодні є чотири питання, всі фінансового характеру. Вчора наша профільна комісія засідала, прийняла всі позитивні висновки. Відповідно, починаємо рухатись. Перше питання про внесення змін до рішення від 20.12.2024 року номер 3301 про затвердження програми інвестицій в майбутнє Авангардівської селищної ради на 2025 рік. З цього питання доповідає начальник відділу фінансів нашої громади Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Всім доброго дня. Ми сьогодні зібрали таку позачергову сесію, тому що 21 березня 2025 року була прийнята постанова Кабінету міністрів номер 320, в якій передбачається надання субвенції для реалізації проєктів в рамках надзвичайної кредитної програми на відновлення України. І нашій громаді цій постанові передбачена субвенція в сумі 8 мільйонів 589 тисяч 205 гривень, а саме на будівництво адміністративно-господарських споруд комунального закладу «Центр безпеки громадян» по вулиці Спортивна, 20. І 28 березня в п'ятницю ми отримали витяг Державної казначейської служби України з помісячним фінансуванням цієї субвенції. Тому необхідно внести зміни до програм і до бюджету. А саме до програми інвестицій в майбутнє добавить суму в захід будівництво адміністративно-господарських споруд 8 мільйонів 589 тисяч 205. Це субвенція з державного бюджету. І на підставі клопотання відділу <clears throat> капітального будівництва житлово-комунального господарства комунального майна також необхідно ще збільшити фінансування на 4, співфінансування на 4 тисячі гривень з нашого авангардівського бюджету і збільшить фінансування на реконструкцію їдальні харчоблоку Прилиманського ліцею. На минулій сесії нам теж виділили субвенцію 8 мільйонів 763 тисячі 700. Ми передбачили співфінансування 1 мільйон 500 гривень, а надо співфінансування відповідно до постанови 2 мільйони 200. Тому додаємо 700 тисяч гривень. Пропоную внести такі зміни до цієї програми. Інвестиції в майбутнє.
Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції, доповнення?
Немає.
Да, всі ми знаємо, бачимо, що добудовуємо вже Центр безпеки громадян.
І дай Боже, все буде нормально. Через місяць ми його відкриваємо, і буде користь для громади. Відповідно, державні кошти і ми маємо прийняти швидко, і це відповідне рішення. Тому, шановні депутати, коли нема пропозицій, зауважень, то ставлю перше питання на голосування. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до рішення від 20.12.24 року про затвердження програми благоустрою населених пунктів Авангардівської селищної ради на 2025 рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Теж відповідно до клопотання відділу капітального будівництва житлово-комунального господарства, комунального майна пропоную внести зміни в цю програму, а саме, де ми взяли 700 тисяч на співфінансування реконструкції Прилиманського ліцею. Це є заходи з освітлення об'єктів та елементів благоустрою. Відділ капбудівництва пропонує зменшити ці заходи на суму 920 тисяч гривень та розподілити їх: 700 тисяч – це реконструкція їдальні, це у нас була програма інвестицій в майбутнє, і ще додати захід у програму благоустрою, проведення технічної інвентаризації об'єктів комунальної власності 20 тисяч гривень і проведення незалежної експертизи об'єктів комунальної власності 200 тисяч гривень. То робимо добру справу, пропоную внести зміни до програми, підтримати такі зміни.
Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції до другого питання?
Немає.
Немає? Дякую. Тоді ставлю друге питання на голосування. Визначаємось. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до рішення від 20.12.24 року номер 3283 про затвердження програми «Комфортна громада» Авангардівської селищної ради на 2025 рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
В цю програму ми вносимо зміни. У нас є заходи по приєднанню до газопровідних систем і будівництву газопостачання теплогенераторної по вулиці Фруктова, 9А. Тут ми вносимо зміни тільки в назву об'єкта. Там у нас було вказано, що це Авангардівська амбулаторія. Це ще не амбулаторія, це тільки будується приміщення і потім буде передаватися на баланс нашому КНП Авангардівська амбулаторія. Тому пропоную внести зміни до програми. Це буде просто будівництво газопостачання теплогенераторної за адресою Авангард, вулиця Фруктова, 9А.
Так, це стосується нашої амбулаторії майбутньої нової, але поки що документально вона так не вважається. Цю амбулаторію ми будуємо 50 на 50 спільно з обласною військовою адміністрацією. Обласний департамент будівництва здійснює будівництво і є замовником. Тому, коли вже завершимо будівництво, приймемо експлуатацію, тоді вже буде називатися амбулаторія. Тому, шановні депутати, прошу підтримати це рішення і визначатися, голосувати по третьому питанню. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін до рішення від 20.12.24 року номер 3333 про бюджет Авангардівської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає начальник відділу фінансів Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Я пропоную внести такі зміни до бюджету, а саме збільшити дохідну частину спеціального фонду бюджету на суму субвенції 8 мільйонів 589 тисяч 205 гривень і збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету теж на суму 8 мільйонів 589 тисяч 205 гривень. Головним розпорядником коштів буде відділ капітального будівництва, житлово-комунального господарства, комунального майна. Всі інші зміни, які ми внесли в програму, це в межах головного розпорядника коштів, відділу капітального будівництва, житлово-комунального господарства, комунального майна. Пропоную внести такі зміни до бюджету і працювати. Це надасть нам можливість уже з завтрашнього дня, як ми це все здамо до казначейської служби, розраховуватися з нашими підрядними організаціями.
Добре. Дякую, Тетяна Анатоліївна, за змістовну доповідь, відпрацювання всіх наших таких термінових, але важливих рішень. Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції, доповнення по четвертому питанню?
Немає.
Тоді переходимо до голосування. Визначаємо, хто за, хто проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, ще раз хочу подякувати за можливість важливого і термінового проведення нашої позачергової сесії.
Всім дякую.
Це дуже важливе питання, тим більше, що коли держава дає кошти, ми маємо їх терміново взяти. Відповідно, відділ будівництва проведе всі процедурні питання, і я впевнений, що десь через 2 неділі ми почнемо цей об'єкт здавати вже в експлуатацію. На сьогоднішній момент там зараз силами наших і працівників, і працівниць зараз миються вікна, чистяться, це все такі приємні, але дуже важливі такі моменти зараз проходять, дуже ну, класні ці, скажімо так, миттєвості, коли вже об'єкт збудований. Ми дуже багато пройшли, щоб цей об'єкт з'явився у нас, виграли такий потужний крутий конкурс і, скажімо так, ми на рівні України, ми з Артемом Олександровичем захищали цей проект в січні місяці. Нас, до речі, серед громад Одещини похвалили, тому що ми його вчасно, згідно встановленого терміну, виконуємо і вчасно його здаємо. Заплановано здача його 16 квітня. Я думаю, що нам це все однозначно вдасться. Я буквально півгодини тому був на цьому об'єкті з Артемом Олександровичем, все обійшли, все працює, все крутиться, все по графіку. Але, відповідно, фінансування, яке держава нам трошки, як то кажуть, припізнила, то, скажімо так, але, слава Богу, ми його отримали, то ми, дякуючи вам всім, вашій роботі, ми зараз проведемо всі необхідні, скажімо так, процедурні роботи. Дякую всім за увагу. Рухаємося вперед. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Слава.